Так, друзі, взяв картошечки. Євро 15. Ось така картошка. Ціна на картошку. Ну і получается євро 95 за кілограм картошки в Фінляндії. Сама така дешева. Ну, непогана картошка. Просто різні сорта. Так. Грибочки. 4,99 за кілограм. Доволі непогано. Так, є ще картошка євро 49 получается в пакетах за кілограм. Так, давайте далі подивимось. Банани. Банани євро 89. Ціна на банани. <clears throat> Так. Яблука, конечно, дороговасті. Оце дорогі сорта. <clears throat> Так, є яблука по 2,89 за кілограм. Апельсини за кілограм євро 99. Ну, такі ціни. Взяв з собою картошки, взяв цибульки. <clears throat> Так. Тут теж банани євро 89. Ось такі ціни в магазині Фінляндії получается, на фрукти, на овочі. Так. Давайте далі подивимось. Хотів вам показати каву. О, ось ціни на каву, кстати. Надо буде взяти. Це йде в таблетках, по-моєму, да. Ось такі ціни на каву. 20 євро. Обична кава розтворима стоїть невелика банка 5,25. Оце таке більш дороге кофе, можна так сказати. Є кава біо 5,10, 5 євро 10 євроцентів. Ну, ось така кава. Так, хто полюбляє таку каву більш натуральну, коштує 5,49. Ось така упаковка, її хватає надовго. 500 грам. Ми теж таку каву брали, дуже смачна кава.
Так, і Якобс, кстати, есть. Есть Якобс за 6,15. Дуже тоже смачна кава. Так, есть отака кава 5,90. 5,25. Ну, така ціна на каву. Все по 5. По 5, по 10. В принципі, я вважаю, що для фінської зарплати це нормальна ціна. Це поки не знаю. Теж якась супер. Непонятно що, какао, якесь лікава. Ось такі от магазини. Так, всякі спеції стоять по 0,67. Як бачимо, 0,69. <clears throat> Євро 29 лавровий листочок коштує. Тут його небагато. Лакері ленті. Йо-моє, таке. Поки прочитаєш. Горошок стоїть євро 25, по-моєму, євро 19 стоїть теж горошком. Так. О, мука. Дивіться, скільки коштує мука. Мука коштує євро 59. Ну так от. Есть, конечно, мука і подорожче. Есть по 2,75. А це я не знаю, що це за мука. Треба переводити. Так, ось такі от. Есть, кстати, горох. Горох коштує євро 69, 500 грам в пакеті. Так. Все для випічки. Дуже багато цікавого. Хотів вам показати сахар, не помню, де знаходиться. Це всякі кондитерські штуки. Кстати, класні украшения тоже. 3,65. Все можна. Тут їх небагато, але хто займає кондитеркою, той знає, що це дуже класна штука. Всякі там ароматизатори, ароми і всяка всячина. Всякі присипки цікаві на пасочку можна брати теж, стоїть євро 89. Ось так от. Так.
Кстати, Пепсі стоїть 3,79 за дві бутилки. О, така Кока-Кола 4,99 за дві бутилки. Получается 3 литра. Вот так вот вам покажу. Кстати, есть спрайт за 2,85. Такі ціни. Фанта 3,85. Кстати, дуже смачне морозиво. Всегда беремо його. 4,65 за скільки там 0, коротше, почти кілограм, 900 грам. Дуже класне морозиво. Беремо його. Тут за 5,69, як такі ціни теж за 900 грам. А, є такі от ми беремо теж за 5,45. Там іде 6 штук плюс 2 морозива. Типа безкоштовно. Коротше, 8 штук. За 5,45 це не так багато. Було м'ясо, но розібрали. Дивіться, яке м'ясо є. Кстати, даже есть пельмени. Пельмени 3,19 за 400 грамм. Ну, їх розбирають быстренько. Так, молоко. Кстати, надо буде молоко взяти. 2,09. 2,09. 2,89. 0,89 за літр. А літр 75 стоїть 2,89. Це небагато.
Кстати, яйця тут скільки коштують. Яйця коштують 3,85 за скільки там 16 штук, по-моєму. За 15 штук. Ну, так от. І 3,79 теж за 15 штук. Ось так от.